Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про основи. Основи – це складні речовини, що складаються з металічного елемента і гідроксогрупи. О H-група – це є гідроксогрупа. О H-група, вона має валентність один. Це як одне ціле. О H-група валентність один. Давайте розглянемо з вами номенклатуру основ. Як же утворюється назва основи? Назва основи утворюється від назви металічного елемента плюс слово гідроксид. Якщо метал має змінну валентність, тоді після назви металічного елемента ми вказуємо його валентність і додаємо слово гідроксид. Давайте на прикладі розглянемо утворення назв основ. Наприклад, візьмемо найпростішу основу луг натрій гідроксид. Натрій О H. Назва його натрій гідроксид. Візьмемо наступну основу. Наприклад, алюміній О H тричі. Назва його алюміній гідроксид. Оскільки метали і в першому, і в другому випадку є металами, які мають постійну валентність, значить після назви цих металів ми не вказуємо валентність. Візьмемо такий гідроксид, як ферум О H двічі. А ми добре знаємо, що ферум може проявляти валентність два і три. В даному випадку ферум проявляє валентність два. Це означає, що після назви металічного елемента ми будемо вказувати валентність даного металу. Тобто ферум два римськими в дужечках гідроксид. Візьмемо, наприклад, ферум О H тричі. В даному випадку ферум проявляє валентність три. Це означає, що після назви металічного елемента ми будемо вказувати валентність даного металу, оскільки він має змінну валентність. Тобто ферум три гідроксид.
Отже, якщо метал має постійну валентність, назва основи утворюється назва металу плюс слово гідроксид. Наприклад, натрій гідроксид, алюміній гідроксид. Якщо ж метал має змінну валентність, тоді після назви металічного елемента ми вказуємо валентність даного металу і додаємо слово гідроксид. Ферум два гідроксид, ферум три гідроксид. Ми можемо взяти купрум один гідроксид, купрум два гідроксид, тобто метали, які мають змінну валентність. Як же відбувається класифікація основ? Основи класифікують за розчинністю у воді. За розчинністю у воді основи поділяють на розчинні і нерозчинні, тобто ті, що розчиняються у воді, і ті, що не розчиняються у воді. Отже, запишемо за розчинністю у воді основи і дві стрілочки поділили ми на розчинні і нерозчинні. І постає запитання вас, а як же нам з вами розпізнати, які основи є розчинні у воді, а які є нерозчинні у воді? І тут на допомогу нам приходить з вами таблиця розчинності. Таблицю розчинності ви можете знайти у будь-якому підручнику хімія, починаючи із сьомого класу. Можна придбати ось такі звичайні таблички Менделєєва. І в цій табличці у вас ззаді є таблиця розчинності. В цій таблиці розчинності ми бачимо такі абревіатури, як буква Р. Буква Р – це означає, що речовина розчинна. Буква М – мало розчинна і буква Н – нерозчинна. Отже, якщо ми бачимо букву Р, це означає, що основа розчинна. Якщо ми бачимо букву Н або букву М, це означає, що основа мало розчинна або взагалі не розчинна. Але ви добре знаєте ще з сьомого класу, що немає таких речовин, які не розчиняються. Просто їх розчинність наскільки мізерна, що це помітити вкрай важко. Отже, подивимося з вами на такі основи, які є розчинними у воді. Наприклад, всі основи натрію і калій є розчинні у воді. Отже, натрій O H розчинний, калій O H розчинний, барій O H двічі розчинний. Тому давайте напишемо собі декілька прикладів розчинних у воді основ. Барій O H двічі, калій O H, Натрій O H. І напишемо декілька прикладів нерозчинних основ. І тут дивіться, ми бачимо з вами алюміній гідроксид нерозчинний, цинк гідроксид нерозчинний, ферум два гідроксид нерозчинний, ферум три гідроксид нерозчинний. Наведемо декілька прикладів. Навели приклади основ за розчинністю у воді. Отже, таким чином ми розглянули, як же класифікують основи. Але для вас також є цікавим і фізичні властивості основ. За нормальних умов усі основи є тверді речовини, які мають білий колір, мелкі на дотик та добре розчиняються у воді. Основи їх дуже часто називають лугами. Луги вони можуть роз'їдати шкіру, тканину, папір та інші матеріали. За цю властивість їх назвали їдкими. Кристалічні луги, які потрапляють на шкіру, спричиняють опіки, тому їх не можна брати руками, їх потрібно брати лише спеціальним шпателем. Якщо ж вам на руку попали луги, в цьому випадку вам потрібно змити великою кількістю води луг із своєї шкіри, щоб не виникли у вас хімічні опіки, а потім нейтралізувати борною кислотою. Нерозчинні основи, вони також є твердими речовинами, але вони мають різне забарвлення. Наприклад, така основа, як купрум два гідроксид, вона має такий колір блакитний із зеленкуватим відтінком, а ферум два гідроксид блідо-зеленкуватий, майже білий. Основи знайшли широкий спектр свого застосування, тому що використовуються у великій кількості галузей народного споживання. Натрій гідроксид, його, наприклад, використовують у виробництві милу, паперу, штучного волокна, для очищення нафтопродуктів. Калій гідроксид у виробництві рідкого милу та як електроліт для лужних акумуляторів. Кальцій гідроксид, його ще називають гашене вапно, як будівельний матеріал для приготування шпаклівки, штукатурки і тому подібне. Отже, таким чином ми з вами розглянули загальну характеристику основ і з'ясували, що основи – це є складні речовини, які складаються з металічного елемента гідроксогрупи. Гідроксогрупа у нас з вами одновалентна. Назва основи утворюється від назви металічного елемента плюс слово гідроксид. Якщо елемент має змінну валентність, то після назви е, метала, ми вказуємо з вами валентність даного металу і додаємо слово гідроксид. І для прикладу ми з вами спробували назвати деякі гідроксиди: натрій гідроксид, алюміній гідроксид, ферум два гідроксид і так далі. Також з'ясували, що за розчинністю у воді основи поділяються на розчинні і нерозчинні. Познайомилися з вами із таблицею розчинності речовин і з'ясували, які ж основи розчинні, які нерозчинні, і як це дізнатися за допомогою таблиці. Розглянули з вами фізичні властивості основ та методи застосування. Дякую за увагу!